У цьому відео я розповім про стиль життя, коли людина зависла в стані психотравми. Чому це відбувається, що людина живе в психотравмі? Це відбувається тому, що все, що людина бачить, стало для неї тригером, для того, щоб в неї виник оцей от стан негативного почуття, яке вона відчувала вперше під час психотравми. Тобто все для неї вже являється тригером, коли підсвідомість все, що вас оточує, все, що ви бачите, записала як тригер, то, звичайно, ви будете постійно знаходитись у цьому от стані, припустимо, там, непотрібності, нікчемності, самотності, з почуттям провини, образи. Все те, що ви відчували в момент початкової психотравми. І ось, коли ви знаходитеся в цьому стані завислої психотравми, тобто в постійних негативних емоціях, коли людина відчуває ось цю емоцію негативну, коли вона там непотрібна, нікчемна, самотня, там дурна, ендокринна система її виділяє низьку кількість дофаміну. Тому, відповідно ж, і настає стан депресії. Що таке дофамін? Дофамін – це гормон щастя. От. І чому саме депресія? Тому що ви завжди почуваєтесь самотніми, непотрібними, і дофаміну, відповідно, мало для нормального відчуття. Вам, припустимо, потрібно там певний рівень дофаміну, але так як ви почуваєте себе непотрібною, у вас дофамін, відповідно, занижений. Відповідно, ви хочете, щоб дофаміну побільшало, і вам потрібно знайти якесь джерело зовні, щоб рівень дофаміну піднявся. І от коли дофамін піднімається вище, ну, в нормальний рівень, а коли ще вище, то, відповідно, людина вже стає щаслива. І ось, щоб підняти рівень дофаміну, люди використовують, як правило, три речі. Це, припустимо, якісь речовини, тобто може бути їжа, там, алкоголь, наркотики, які безпосередньо піднімають рівень дофаміну. Друге, коли ви використовуєте, припустимо, інших людей, наприклад, ви закохуєтесь, і коли ви закохуєтеся, цей стан закоханості створює у вас, відповідно, за рахунок емоцій, створює у вас підвищений рівень дофаміну, ви вже забуваєте про психотравму, ви вже забули, що ви там самотні, непотрібні, у вас, відповідно, рівень дофаміну вже більший, і ви до цієї людини прив'язуєтесь, закохуєтесь в неї. І цей от стан закоханості являється так званою компенсацією стану непотрібності, даючи вам потрібні емоції, радості і щастя. Таким чином і виділяється необхідний рівень дофаміну. Або ж третій варіант – це коли ви починаєте просто щось робити. Наприклад, там, примусово піднімати рівень дофаміну, там, дивитися серіали, займатися, наприклад, там, сексом, бізнесом, займатися спортом. Тобто будь-який вид діяльності, який вам подобається, да, те, що вам приносить якесь задоволення, або ж просто відволікає, щоб підвищити рівень дофаміну і не думати безпосередньо в той час про саму психотравму. Да? Коли ви займаєтесь, от, припустимо, взяти, да, там, качки ходять у спортзал, тренуються, і таким чином в них стає рівень дофаміну більше, тому що вони відчувають себе красивіші, там, сильніші, тобто і самооцінка піднімається, і таким чином от, дофамін компенсує оцю от психотравму. Відповідно, зазвичай от всі психотравми люди рано чи пізно починають компенсувати оцими от трьома способами, тобто речовини, стосунки, там інші люди, або ж якась діяльність. І ось, <clears throat> припустимо, якщо людина компенсує психотравми за допомогою спорту, наприклад, да, от, то вона може там стати якимось, ну, припустимо, відомим там спортсменом, олімпійським чемпіоном. Да? От якщо взяти відомий такий боксер Конор Макгрегор, його колись в дитинстві побили, і потім, відповідно, щоб компенсувати психотравму почуття чмошності і приниження, да, він пішов займатися в зал і на сьогоднішній день став чемпіоном. Або ж, припустимо, там чоловік в психотравмі відчув себе там нецікавим, непривабливим. Коли він не подобається жінкам, да, він починає ходити в спортзал, заробляти гроші. Він свою там непотрібність компенсує вже, от, заробляючи гроші. Заробляє гроші, там, купує машини, і від цього в нього піднімається, відповідно, самооцінка, піднімається уже рівень дофаміну, і відповідно він почувається вже само собою щасливим. Тобто це от і є такий спосіб компенсації, і як компенсація, то це звичайно круто. Це дозволяє людині на якийсь час підвищити рівень дофаміну і закрити відповідно психотравму. Але сама по собі психотравма, вона все рівно залишає в пам'яті, вона прописана, і відповідно, що відбувається? У вас будуть, тобто буде так звана дофамінова яма, і ви настане той момент, там рано чи пізно, де ви знову повернетеся у цей стан психотравми. І в будь-якому випадку ви будете почувати себе негативно, і вам щоразу потрібно буде компенсувати, тобто виходити із цієї от дофамінової ями і піднімати рівень дофаміну вже за допомогою цих засобів, які ви там для себе прийняли, тобто чи речовини, чи люди, чи якась діяльність. І от щоб рівень дофаміну був у вас на нормальному рівні, вам потрібно просто знайти оці от психологічні початкову психотравму, в яких записана оця от автоматична модель емоції, поведінки. І щоб це зробити, вам просто потрібно знайти майстра. Да, ви приходите до нього, і він вас супроводжує в це початкове почуття. І ви вже там перепрописуєте цю емоцію, перепрописуєте інстинкт, змінюєте цю автоматичну модель поведінки на іншу. І тобто все, що було пов'язано з цією психотравмою, воно змінюється, ви це все перепроживаєте вже по-іншому, і в результаті ця от програма, вона вже змінюється. Да? Тобто, по суті своїй змінюється саме нейронний зв'язок в головному мозку, змінюються гени і відбувається переналаштування наших програм. Тобто, переписавши всю цю психотравму, ви в своєму подальшому житті і також ви навіть своєму потомству вже передаєте нову модель поведінки, а не ту автоматичну, яка була на початок самої психотравми. Да? І відповідно вже в подальшому поступово у вас починають змінюватися реакції, змінюється ваш генотип, нейронні зв'язки. І по факту ви стаєте іншою особистістю. Тобто в таких самих ситуаціях, де ви бачили ті тригери, вони вас уже не будуть тригерити.
У вас не буде вже цього стану, там, непотрібності, почуття провини. І суть в тому, що все це якраз ефективно і якісно можна зробити з допомогою регресія. Тобто регресія, це мається на увазі в гіпнотичному стані. Ми через підсвідомість йдемо в минуле, в первинну ситуацію, і, відповідно, наразі це найкращий, найефективніший інструмент. Тобто ви приходите до майстра, до регресолога, який допоможе вам пройти до тієї психотравми. Там уже гарантовано ви можете позбутися цієї психотравми і отримати гарантований результат. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Якщо бажаєте зареєструватися на діагностичну консультацію, ви можете зробити це на моєму сайті або ж заповнити анкету в Google формі. Посилання на всі мої ресурси є в описі під цим відео.